Сьогодні я ділюся своїми фаворитами. Болтова гвинтівка від компанії Rock River, 308 калібр, ствол довжиною 24 дюйми, нержавіюча сталь, кучність 0,75 кутової хвилини, дуже плавний хід затвору, регульований спуск, американська шасі KRG, регульована за довжиною та висотою щоки. Все, що треба, щоб витискати максимум із калібру 308. Таким чином, з цієї гвинтівки можна витискати і кілометр, якщо вміючи. Звичайна американська помпа MOSSBERG 500, але вже у макпулівському обвісі. Тобто замінена цівка на більш зручну під невелику руку, а також приклад, який змінено за довжиною саме під мою антропометрію, а також світлонакопичувальна мушка. Рушниця помпова, тобто вона штатно працює із усіма типами набоїв, з усіма наважками. Ідеально підходить для тренувань. R15 платформа, модель Andro Army, модель SBR, тобто із коротким стволом довжиною 12,5 дюймів. Встановлено коліматор Holosun, що для мене із моїм астигматизмом дуже цікаво. Коліматор дуже витривалий, дає чітку прицільну марку, особливо якщо у вас є вади зору. Карабін має довжину, повторюю, ствола 12,5 дюймів. З нього можна витискати до 400 метрів, особливо якщо встановити, наприклад, оптику. Карабін короткий, дуже зручний для роботи із незручних положень, наприклад. Тобто ідеальний план для тренування або, наприклад, для охоти. Як вам мої топ-3? Пишіть в коментарях.